Далі продовжуємо тему ракетного обстрілу Києва з боку росіян. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, який вчора був на місці удару російської ракети по будинку, зараз з нами наживо. Розпитаємо його про, зокрема, і про рятувальну операцію, і про тему, яку ми планували, про повернення в Україну тіл загиблих. Вітаємо вас, пане Ігорю, в ефірі.
Да, доброго ранку.
Доброго ранку. Знаємо, що 22 загиблих станом на зараз, оновлена інформація по Києву.
Розкажіть, будь ласка, про рятувальну операцію, яка досі триває, в чому її складність, і які сили довелось задіяти, і останні цифри, які Ірина вже зазначила, 22 загиблих. Можливо, є ще якась інформація, яку можете доповнити статистику.
По Україні у нас загибло 24 громадянина. По місту Києву дійсно на даний момент загиблих 22 і 17 громадян саме загинули в місті Києві, Солом'янському районі під завалами дев'ятиповерхового будинку. Пошуково-рятувальні роботи ще тривають. На даний момент рятувальники дійшли до підвальних приміщень. Ми не зменшували наші спроможності і протягом ночі 500 рятувальників позмінно працювали, розчищаючи завали. Філігранно працювала інженерна техніка для того, щоб дуже уважно і ретельно ми знімали слой за слоєм. Ну і, звичайно, що працівники правоохоронних органів цілодобово здійснювали і будуть здійснювати в подальшому охорону публічного порядку в мікрорайонах, які піддавалися російським ударам і там, де була знищена житлова інфраструктура. Тому будемо працювати. Я надіюсь і не хочу прогнозувати, але надіюсь, що до кінця дня основні аварійно-рятувальні та пошукові роботи ми закінчимо.
Дуже багато киян вчора відгукнулись на страшну трагедію і долучились до розбору завалів. Наскільки корисна і потрібна така допомога людей, які допомагають нашим рятувальникам, ДСНСникам розбирати завали? Чи потрібна така допомога і чи ефективна вона?
Я рахую одне, що коли українці єднаються, особливо коли в такі трагічні моменти, це корисно для всіх, і для наших громадян, і для наших служб, які відчувають підтримку і морально, і практично. Тому це наша боротьба, це наш обов'язок вистояти, і тому ми маємо бути разом.
А ми хочемо принагідно подякувати героям без зброї. Це ДСНСники, які просто героїчно, мужньо приїжджають на на обстріли будь-якої складності, розбирають завали, гасять пожежі. Справді хочемо дуже подякувати за цей, безперечно, мужній вчинок. Дякуємо.
Ну, а далі хочеться поговорити на тему, по якій ми, власне, і планували нашу розмову.
Дякую вам.
Це повернення в Україну тіл загиблих. Ваш допис у понеділок про складності, з якими ми стикаємось, набув великого резонансу. Розкажіть, будь ласка, що відбувається навколо і цієї процедури, і що відбувається з тілами тих захисників, які ми повертаємо з російських рук.
По-перше, ми повернули 6060 тіл, які нам передали. І ми чітко розуміємо те навантаження, яке йде на наші служби, на підрозділи судово-медичної експертизи, на експертні підрозділи, на слідчі підрозділи. І ми чітко хочемо сказати, наскільки ефективна, швидка буде ця робота. І тут ми говоримо про труднощі. Труднощі в тому, що як би це тяжко не говорили, нам не прийшлось говорити, кожний пакет, який ми отримуємо, він містить, на жаль, не тільки може містити одне тіло, він може містити багато рештків тіл. І, на жаль, Російська Федерація, яка нам видає ці тіла, і я тут хотів би підкреслити, що це з нашої сторони абсолютно чітка заява. Кожний пакет містить частини тіл одної, двох або трьох осіб. Більш того, ми почали виявляти під час проведення експертизи тіла однієї ті самої людини в декількох таких пакунках або в різних репатріаціях. Тобто, наскільки філігранна робота має бути наших спеціалістів для того, щоб відділити, що і сказати, що ворог намагається все зробити, щоб ускладнити нам роботу, затягнути час, або навіть звинуватити, ви бачили неодноразово в засобах масової інформації, що ми щось не хочемо робити. Та ні, ми просто хочемо зробити добре і швидко свою роботу, і щоб наші герої, наших героїв рідні могли поховати. В той же час я хотів би сказати, що будь-які маніпуляції, які здійснював і здійснює ворог, ми маємо чітко науково розібрати і В кінці кінців наші провести відповідні експертизи і, відповідно, остання робота і останній штрих, який у нас є, це вивести про профіль ДНК. І ця от робота ще стикається з тим, що дуже часто серед решток і серед тіл, які нам повертає ворог, з'являються, є люди в військовій формі Російської Федерації. Ми знаходимо документи, ми знаходимо жетони, ми знаходимо інші речі, які свідчать, що це не тільки наші захисники, ці речі свідчать про те, що ворог або халатно до цього ставиться, або ж навпаки намагається нас провокувати. Тому ми говоримо просто про час, який і про велику роботу, яку нам треба буде провести.
Пане міністре, тобто, якщо ви бачите в цих пакетах із рештками тіла в російській формі, з російськими жетонами, з російськими документами, ви теж їх мусите ідентифікувати для того, щоб точно зрозуміти, що це тіло російського солдата, і що з ними робити потім?
І що? Да.
Ну, це обов'язково. Ми маємо ідентифікувати кожне тіло, тому що може бути підступність. Ми вже бачимо ворога, що не факт, що якщо тіло, наприклад, з тими документами або в тій же, або в російській формі, що це тіло, наприклад, російського солдата. Ми повністю проводимо роботу по ідентифікації і по порівнянню профілів ДНК рідних наших героїв-захисників і з тим матеріалом, який ми маємо для дослідження. Тому ретельна робота проводиться обов'язково по кожному тілу і по кожній частині тіла. Ми готуємо профіль ДНК. Якщо у нас є доказова база, а постійно працюють слідчі підрозділи, починаючи з першої хвилини роботи, то ми, звичайно, що якщо бачимо, що це тіло або рештки не наших захисників, не наших людей, якщо є достатньо доказів зібрано, що це не наші захисники, ми, звичайно, що віддамо Російській Федерації сім'ям цих бійців ворожої армії для поховання.
Ну, це неймовірно масштабна і кропітка робота провести цю перевірку. Тут же ж треба і зібрати ДНК близьких і рідних людей, які загинули або зникли безвісті. Скільки приблизно на це нам потрібно часу, враховуючи, що більше 6 тисяч тіл ми отримали, щоб, по-перше, відрізнити ворожі тіла від тіл наших героїв, по-друге, провести цю ідентифікацію?
Я можу тільки приблизно сказати, тому що аналіз ще відбувається, в якому стані і скільки решток в кінці кінців знаходяться в цих пакетах, які нам були передані російською стороною. Але ці 6 тисяч, на саму скромну думку, попередню думку наших фахівців, піде приблизно 13-14 місяців. І я хочу сказати, що всі служби, і судово-медична експертиза, і експертні служби, і слідчі працюють в трьохзмінному режимі для того, щоб максимально швидко зробити роботу. Це єдиний великий процес з багатьма людьми, експертів, криміналістів, слідчих, як я сказав, які залучені до загальної системної роботи, яка направлена на одне, щоб найшвидше і найточно повернути тіла наших героїв нашим рідним. Тому цей термін, про який я сказав, це той мінімальний термін, який нам знадобиться для повної ідентифікації.
Ну, ми бачимо, яку інформаційну кампанію розвернула Росія і проросійські медіа, проросійські блогери і лідери їх думок про те, що Україна не хоче там приймати, не хоче ідентифіковувати. І ми бачимо, що це дійсно така величезна їх інформаційна спецоперація, яку вони спланували заздалегідь, повертаючи нам тіла. І дуже добре, що ви виходите в ефір і роз'яснюєте, як відбувається цей процес, скільки на це потрібно часу, які складнощі виникають, тому що громадяни інколи, будемо відверті, піддаються цим інформаційним хвилям, що, мовляв, Україна відмовляється від своїх тіл. Це неправда, ми боремося за це.
Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, дякуємо вам за це включення.
Я більше скажу.
Мусимо передавати.
9:00, хвилина мовчання в Україні по всім загиблим, зокрема і по тим героям, тіла яких нам вдалося повернути з російського полону. Дякую вам за включення.